Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, син Божий народився. Пустіть маланку до хати трошки, пустіть маланку до хати трошки, пустіть маланку, пустіть до брови, пустіть маланку погріти зуби, пустіть маланку погріти зуби, дасте горілки, будем кусати, дасте горілки, будем гуляти, дасте горілки, будем гуляти.
Дома, дома, пан господар!
Знаємо, знаємо, що він дома.
А ось гезди він сидить і на нас глядить.
А ось його помічнички, як на небі зірочки.
Шановні господарі, чи дозволите колядувати, щедрувати, вас та ваших працівників з Василієм з Маланкою привітати? Дозволите!
Просимо, просимо.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, син Божий народився.
Послухайте, добрі Люди, з Вифлеєму ми йдемо, повертаючи усюди звістку радісну шлемо.
Ісус Христос, Спаситель світу, народився у стаєнці, і яскрава зірка світить цій малесенькій дитинці.
Слава Богу, мир цій хаті! Ми прийшли вам розказати про чудесну новину.
Про небесную дитину вже Син Божий народився, бо світ увесь звеселився.
Світ веселився. <clears throat> На столі свята вечеря, вся родина за столом.
Відкриває ангел двері позолоченим крилом,
Пахне сіном і кутею, сяє зірка, сніг рипить.
і колядка над землею з добрим ангелом летить.
Во Вифлеємі нині новина, пречиста діва зродила сина, в яслах сповитих поміж теляти, спочив на сіні Бог необ'ятий, вже херувими славу співають, ангельські хори пана вітають, пастир убогий несе, що може, що подарити дитятко Боже, а ясна зоря світу голосить, Месія радість щастя приносить, до Вифлеєму спішіть всі нині, Бога вітайте бідній дитині, до Вифлеєму спішіть всі нині, Бога вітайте бідній дитині.
Хай різдвяне янголятко принесе кохання в хатку.
Поцілунки і дарунки тільки вищого гатунку.
Хай лунає в хаті сміх і з Різдвом Христовим всіх.
І з Різдвом Христовим всіх! Дякуємо грешним господарям, що дозволили нам колядувати, віншувати. А тепер вимітайте двори, застеляйте столи, будемо щедрувати!
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, Господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнички народились. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Тебе жінка, чорноброва, хоч не гроші, то голова, тебе жінка чорноброва, щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Ой, господарю, господарочко, прийми в хату маланочку, маланочка чисто ходить.
Нічого в хаті не пошкодить, а як пошкодить, то помиє, їсти зварить і накриє.
Добре! Тоді нам на радість, а вам на щасливе дозвілля. Запрошуємо вас на гуцульське весілля!
Засіяло срібло золото. Ой, вони се молоденька
Йой-йой-йой-йой-йой-йой-йой! Мамко, мамко, дідику, де мій дзюник пропав?
Не плач, доню, не плач, ми тобі іншого знайдемо.
Та не подивись, який геть файний легінь сидить.
Не хочу іншого! Як не за Дзюня, то ліпше з мосту та й в черево.
Чекай, чекай, доню, не пильнуйся, не пильнуйся.
Чекай, ану передумай, ану подивися, а може таки цього?
А може того?
А може того?
А, а може того, а ну, а ну може це.
Ой, який файний! Який
Що я знаю? Я попробую.
Що, що таке?
Я його боюся. Все не таки ліпше.
Вибачте, вибачте.
Одне сказати можна тільки.
Без поцілунку молодих на цім весіллі гірко!
Під веселі маршу звуки ви серця з'єднали і руки.
І з нагоди цього дня тішиться уся рідня.
І сьогодні всі завзято вас вітають молодята.
І за створення сім'ї побажання шлють свої.
Збережіть кохання зілля аж до срібного весілля.
І здоров'я вам міцного до весілля золотого.
Віва! Сієм, сієм, посіваєм, щастя й радості бажаєм.
Даруйте молодятам гривні і доляри, аби в них усе в житті було і горя не знали.
Сієм, сієм, посіваєм, щастя й радості бажаєм. Подаруйте молодятам гусака і качку, сапу, розкаль, миски, лишки й дерев'яну тачку. Сієм, сієм, посіваєм, щастя й радості бажаєм.
Подаруйте молодятам мисочку гороху, щоб, щоб діт, діток у них до року аж троє було.
Сієм, сієм, посіваєм, Щастя й радості бажаєм! Подаруйте молодятам сорочку із лену, щоб мокрена файна була і ззаду, і спереду. Сієм, сієм, посіваєм, щастя й радості бажаєм!
Подаруйте молодятам і того, та й того, щоб мокрина фист любила дзюня молодого.
Сієм, сієм, посіваєм, щастя й радості бажаєм!
Подаруйте молодятам усі, хто що може, най їм Бог благословить і в житті поможе.
Сієм, сієм, посіваєм, щастя й радості бажаєм! Сніжок налітає, жовнір марширує. Подивіться, гості, що батько дарує. Дарує, дарує і буде дарувати, щоби молодятам файно газдувати.
Сієм, сієм, посіваєм, щастя й радості бажаєм.
Щиро дякуємо вам. Вітаємо, вітаємо молодят в першу чергу.
Щастя на здоров'я. Шановні коляднички, маланочки, скидаємо шапочки перед цими панами, як перед образами.
Так, бо ці пани грешні та делікатні, усі, усі обдарували нас усиченим, а ми їм за це
щастя та здоров'я, щастя та здоров'я, щастя та здоров'я! Хай пахучим цвітом стелиться дорога, хай відходить вдалеч горе і біда.
Нехай буде щастя і міцне здоров'я, радості без меж вам на многії літа!
Дякуємо я.
Прощавайте, мир цій хаті.
Будьте щасливі і багаті.
Майте долю тільки гожу.
Вірте в ласку тільки Божу.
Божа ласка вас спасе!
Мир і щастя принесе!
Щиро дякуємо нашим колядникам за ваші колядки, за маланку, за те, що підняли нам гарно настрій святковий. Бажаємо вам також много літ, щоб ви могли, як кажуть у нас, від сьогодні на рік дочекати і людей вітати і віншувати. Спасибі.